За крок від Олімпіади полтавський танк Олександр Хижняк провів іще один бій на європейських іграх. Президент Зеленський своїм указом позбавив стипендій боксерів, які не визначилися, чи вони проти Росії. Про кого йде мова? А Тайсон Ф'юрі анонсує щось велике. На крок ближче до топового бою. Екс-чемпіон світу WBC Деонтей Вайлдер відповів на закидони Енді Руїса. Бронзовий бомбардувальник також прагне великої битви.
Yo, Andy.
Агов, Енді, час для гри, друже.
Time out for games, my brother.
Влаштуймо цей бій. Ми запропонували тобі до біса багато бабок.
Fight on, man. Hey, we offer you a hell of a lot of money.
Єдине, чого я не хочу, щоб ти дозволяв зараз іншим вказувати, як розвивати твою кар'єру.
Now, one thing I don't want you to allow others to dictate your career at this moment in time.
У тебе є лише короткий проміжок часу.
It's only a short period of time that you have.
Ти повинен взяти на себе відповідальність як чоловік.
You got to man up to responsibility, because if you allow others to dictate your life at this point in time, you're going to end up with nothing.
Бо якщо ти зараз дозволиш іншим диктувати, що тобі робити, то в тебе нічого не вийде.
Zero. Broke, my man.
Нуль. Ти опинишся на мілині, чувак.
Okay? Think about it, bro. Hey, let's get this thing done, man.
Подумай про це, бро. Зробімо це.
Get
Давай підпишемо контракт і проведемо бій.
I said once again, tired of sitting
Мені набридло сидіти й чекати. Давай подаруємо людям те, що вони просять і чого хочуть.
Let's get the people what they asking for, what they want. Enough is enough.
М'яч на твоєму боці. Влаштуймо це.
Ball in your court now, baby.
Невдовзі побачимось.
Get it.
Мекс відразу ж прийшов у коментарі до Деонтея та підтвердив свою готовність битися. Let's go! У мене великі очікування від такого бою. Безумовно, Уайлдер буде фаворитом. Проте хто як не Енді здатний приголомшити топчика хевівейту? І він це вже показував.
And then that straight right hand again. Huge weapon for Andy Ruiz. Everything he did not do against Joseph Parker.
Нехай останній поєдинок Руїса проти Луїса Ортіса був не дуже переконливим. Я вірю, що мотивація елімінатора від WBC стане надзвичайною для Енді. Ну а в бронзового бомбардувальника все значно простіше – не здохнути за перші 8 раундів і при нагоді спіймати суперника моцною плюхою. Проте, якщо Руїс не пустить гаву, цілком може переграти суперника за очками. До речі, напишіть у коментарях, чи вірите ви в перемогу Пузатіка над Уайлдером? Я от вважаю її цілком реальною. А ви? Якщо цей бій усе ж таки відбудеться, то переможець надалі претендуватиме на пояс Тайсона Ф'юрі. Циган же в цей час анонсує щось велике. Король WBC у надважкій вазі не може дочекатися свого наступного бою. Я тренувався щодня з Різдва, намагаючись влаштувати бій. Я пробував організувати бій з багатьма бійцями, і мені не пощастило, але це мене не бентежить. Я щасливий щодня, коли прокидаюся. Я знаю, що Бог любить мене. І все буде так, як має бути завжди. Не можу дочекатися, коли ви всі побачите, що я для вас підготував. Це буде вражаюче. У футболі так кажуть: розгін на гривню, а удар на копійку. Схоже, що це може стосуватися і циганського короля. Посудіть самі, який великий бій зараз здатний провести Ф'юрі.
В Олександра Усика зараз майоріє перспектива захисту проти Даніеля Дюбуа. Та і всі ми побачили поведінку Тайсона, коли була реальна можливість боксувати із Сашком. Деонтей Вайлдер та Енді Руїс були би хорошими кандидатурами, проте вони також намагаються дістати згоди про очну битву, тож вони відпадають. Джо Джойс після поразки Жилею заявив, що йому бодай би ще проміжний поєдинок провести перед реваншем. Який там Ф'юрі? У Джошуа зараз тривають перемовини щодо поєдинку із Діліаном Уайтом. І навіть якщо вони зірвуться, Ентоні також потрібен буде іще бій для того, аби бути готовим іти на Ф'юрі. Тому цей поєдинок ми також не побачимо. Якщо і вірити цигану, якщо він не пустомеля і дійсно анонсує щось цікаве, то це хіба що Біг Жанг. Китаєць на всю кричить, що хоче Тайсона. А Ф'юрі, я думаю, під силу поставити на місце цю стіну. Найближчим часом ми не побачимо в ринзі Джервонту Девіса, адже той у в'язниці. Причому, за словами тренера Джервонти, почувається боксер там майже як удома. У нього все добре, грає у баскетбол та футбол з іншими в'язнями. Вони його люблять. Юристи хотіли перевести Джервонту в місце під охороною, адже він знаменитість. Але Танк сказав: ніфіга, відсиджу свій термін разом із усіма.
Як то кажуть, фарту вам і масті.
Джервонта сидить за те, що порушив тримісячний домашній арешт. І ще в 20-му році боксер скоїв ДТП, після якого поїхав у невідомому напрямку. Суд призначив йому 3 місяці вдома, але йому не сиділося. Тепер має. Президент України Володимир Зеленський видав указ, що стосується двох українських боксерів. Мова йде про тих, хто ніяк не засудив публічно російську агресію. Президент позбавив державних стипендій двох призерів Олімпійських ігор – боксерів Олега Кірюхіна та Володимира Сидоренка. Кирюхін із Маріуполя, Сидоренко з Енергодара. Обидва міста опинилися під російською окупацією. Подейкують, що колишні боксери залишилися саме там. Віце-президентка Національної ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова у Фейсбук натякнула, що спортсмени були покарані через мовчання про війну. Для мене таке рішення справедливе і відповідає реаліям. Жодної публікації про напад на Україну, вбивство мирного населення нашої держави, постійний терор, постійні обстріли та окупації. Бажання Росії просто знищити українців і стерти таке поняття, як честь і свобода. Жодної публікації чи звернення від них не було. Не існує зараз іншого. Або ти підтримаєш Україну, її цілісність та державність, або ти взагалі не маєш бути громадянином цієї держави. І не кажіть мені про обставини. Тільки у нехоробрих та пасивних людей обставини. А суть і місія атлета – бути сміливим і мати чітку позицію. У будь-яких обставинах, у найскладніші часи чесна і сильна людина знайде рішення, щоб приєднатися до боротьби з ворогом. Якщо ти в будиночку, ти не маєш права отримувати будь-які державні виплати та нагороди.
Це фундаментальна річ.
Ніяк не веселим видався четвертий змагальний день для збірної України з боксу. Після вдалого старту, коли виграли всі, окрім Ярослава Харциза, ми отримали звістку про ще деякі поразки. На Хижнякові детальніше зупинимося потім, а поки що коротко. Результати. Першою вилетіла Анастасія Ковальчук, поразка суперниці з Болгарії. Слідом за нею вилетіла Марія Бова, програвши суперниці з Нідерландів. На щастя, зуміла пробитися до 1/4 фіналу наша Анна Охрей. Перемога роздільним рішенням над іспанкою. Не побачимо ми більше в Польщі виступи Дмитра Замотаєва та Аркадія Карцана. Вони свої поєдинки, на жаль, програли. Свій другий бій на європейських іграх провів полтавський танк Олександр Хижняк. І тут уже було не все так просто, як на початку, коли Сашко розмотав грузина Кушиташвілі. Грек Цималідіс виглядав настільки непоступливо, що в першому раунді пересічному глядачу було би важко відрізнити, а хто з них узагалі хижняк? Опонент розпочав іще активніше за українця та, по суті, дзеркалив стиль козака. Той же тулуб зігнутий колесом і подана вперед голова, ті ж бокові і приблизно той самий непомірний натиск на опонента. Аби перемогти хижняка, треба битися як хижняк. Як вам таке? Цікаво, що навіть із плином часу Цамалідіс обертів не збавляв, відштовхував нашого співвітчизника та навіть непогано ловив у розріз. Хоча кількісна перевага все ж була на боці українця. Та і просто в цьому стилі хижняк виглядає більш органічно. Все-таки українець так боксує і перемагає всю свою кар'єру, принаймні скільки я його пам'ятаю. Не можу назвати такий поєдинок надзвичайно цікавим. Суперник спробував перекусити, перерубити хижняка. А це насправді не так і просто. Хоча у вазі 80 кілограмів фізична перевага українця не є такою істотною, як це було у 75. Навіть невідомі противники вже не виглядають просто тимчасовим тілом у ринзі проти Олександра. Все ще викликає занепокоєння захист українця. Те, що полтавський танк міцний і добре пре, це ми знаємо. Проте чимало хижняк пропускав у розріз. І ви пам'ятаєте, чим це може закінчитися. На третій раунд українець дещо краще розрахував сили і зміг показати більше, викидав частіше за опонента. Хоча грек виявився міцним горішком, але кількісно щось протиставити Сашкові на сам кінець він не зміг. Але відзначу, що виглядав суперник упродовж бою цілком гідно. Перемога одностайним рішенням, яка виводить хижняка у чвертьфінал. І ще одна звитяга, і Сашко в топ-4, що забезпечує йому ліцензію на Олімпійських іграх. Наступний бій проти ірландця Келіна Кассіді. Задача, яку виконати цілком під силу українцю.